Український католицький університет для мене особисто це в першу чергу середовище, середовище спілкування. І я тут вже досить багато років, майже від самого початку, і мене завжди дивувало це вміння створити таке середовище. Не дивно, що університет притягає таку велику кількість людей до себе. Це насправді як в посланні Павла. Знаєте, тут немає ні грека, ні еліна, ні римлянина, ні жінки, ні чоловіка, ні старого, ні молодого. Ми всі стаємо чимось одним, і ми дуже багато речей дуже в безпосередній спосіб робимо разом. Ми разом навчаємося, разом співаємо, подорожуємо. І це створює незабутній клімат. Достатньо подивитися навіть на веб-сторінку нашого університету в календар подій. Який величезний вибір, скільки людей хочуть бути нашими гостями, і для нас це завжди величезна приємність. Який великий вибір – кінорежисери, науковці, митці, політики, діячі церкви, духовні лідери. Тут кожен раз є чим себе наповнити, крім просто навчання, на додаток до цього, просто зрости, просто зробити своє життя більш цілим. І я думаю, що це одна з найбільших вартостей цього маленького, але наповненого університету. Молода людина, яка потрапляє сюди, має шанс побачити людей, які інакше, мабуть, були б для неї недоступні. Почути безпосередньо з перших уст лекцію професора світової слави. І ці професори викладають в найкращих університетах світу. І для того, щоб попасти на курс такого лектора, треба далеко їхати, діставати візи, платити величезні гроші. Сюди ж вони приїжджають як наші гості, як наші партнери. І велика кількість людей з міста, тобто всі ці акції, всі ці події завжди відкриті для всіх бажаючих їх відвідати. Для молодої людини це дає дуже важливу перспективу побачити світ цілісний і подумати про своє майбутнє, про те, що можна робити з гуманітарною наукою сьогодні. Я думаю, що це дозволяє нам відбудувати гідність гуманітарної науки, тобто підняти її з становища такої служниці технологій до чогось, що дійсно формує людину, дійсно формує майбутніх лідерів, майбутніх першовідкривачів у всіх сферах. Україна дуже щаслива все-таки, що має таке велике поле вищої освіти. Це наша велика перевага. Але я думаю, що Український католицький університет має свою роль і місію в цьому різноманітні, дуже і дуже важливо. Це є маленький університет, який живе як сім'я, який відновлює значення університету, можливо, в цьому давньому, ще середньовічному значенні цього слова, коли всі в університеті, викладачі, і студенти, і ті, що допомагають обслуговувати навчальний процес, є єдиною спільнотою, яка знає один одного в обличчя і на ім'я. Що ще дуже важливо, мені здається, це те, що в Українському католицькому університеті Вдається поєднати те, що так довго в нашому суспільстві було розділене. Питання духовні і питання наукові, суспільну позицію і пошук термінології або складання нових проєктів наукових. Тобто всі ці штучні бар'єри, які ціле минуле століття розділяли різні сфери людського життя і людської діяльності, знову з'єднати в одне. Ще дуже важливою рисою ОКУ є його різноманіття і, я би сказала, зацікавлення, любов до різноманіття. Тут можна зустріти віруючих і не дуже віруючих, тут можна зустріти православних і католиків, представників інших великих релігій, громадян Вірменії, Грузії, Польщі, Бразилії, Франції, Росії. І це створює просто велику надію на те, що наше майбутнє буде цілісним і гарним.